Отже, є з нами вже Lyudmila Denisova, правозахисниця, очільниця Українського центру захисту прав людини. Пані Людмило, вітаю вас.
Доброго ранку.
Що ж, наша тема сьогодні – це про те, як отримати грошову компенсацію, допомогу у випадку, якщо боєць був поранений на фронті. Давайте про це поговоримо.
Ви знаєте, головне зараз, чому ми піднімаємо таку тему, тому що головне зараз відбувається таке, що військовослужбовець отримав поранення, травму, каліцтво на захисті батьківщини або при інших підставах. І що відбувається? Для того, щоб він зміг отримати необхідне одноразову грошову допомогу за поранення і компенсаційні якісь там гроші, потрібно таку отримати довідку про обставини травми. Іноді її називають там довідка номер 5. Це не додаток номер 5 до положення про військово-лікарську експертизу, тому так і говорять. Дайте нам довідку номер 5. Довідка про обставини травми. В ній якраз встановлюється причинний зв'язок, який дуже важливий, впливає на розмір одноразової грошової допомоги за поранення. Це або травма, каліцтво, поранення було отримано при захисті батьківщини, або при виконанні обов'язків військової служби, або при проходженні військової служби. Це різні речі, і потрібно, щоб там було це написано. Наявність такої довідки обов'язковою є для проходження і ВЛК, і оцінювання експертними командами, які створені замість МСЕК, які встановлюють інвалідність або пропорційну втрату працездатності. Саме це буде впливати на розмір. Як ця довідка формується? Отримав поранення військовослужбовець. Обов'язково командир підрозділу, безпосередньо командир цього військовослужбовця, він пише рапорт на командира військової частини. Заносять дані в журнал бойових дій, робиться безпосередньо там виводонесення. Ця рапорт передається командиру військової частини. Командир військової частини, в свою чергу, повинен зробити наказ про таке отримання поранення. І довідку формує начальник медичної служби цієї військової частини, і потім її затверджують підписом саме командира військової частини. Що зараз відбувається? Ну, командиру підрозділу нема коли писати рапорт.
Затягується процес, людина знаходиться там в госпіталі на лікування або вже взагалі відпустці і нічого не може, ні ВЛК пройти, нічого, тому що немає довідки. Що я раджу військовослужбовцям в такому випадку робити? Обов'язково переконатися, що такий рапорт безпосередньо командир подав. Якщо він не подав, то обов'язково потрібно військовослужбовцю самому написати такий рапорт на ім'я командира військової частини, де викласти обставини отримання поранення. Якщо у нього є військовослужбовці, які були, коли він отримав це поранення, там 2-3 свідка, то потрібно їх пояснення додати. І все це або особисто передати в штаб військової частини, для цього поїхати, обов'язково зробити копії всіх документів, які він буде передавати, вимагати від того, хто буде отримувати від штабу військової частини ці документи, щоб були поставлені печатки, дата, підпис, час, коли все були отримані ці документи, рапорт та інше, або надіслати рекомендованим листом Укрпоштою. Якщо військовослужбовець знаходиться в лікарні, то це можна зробити через свого лікуючого лікаря. Або, якщо вже в відпустці, то через посадову особу ТЦК та СП. Раджу знову ж переконатися, щоб обов'язково у нього були у військовослужбовця залишилися документи, які підтверджують саме надіслання оцих документів, рапорту, всіх запитів на отримання цієї довідки. І обов'язково зберігати всі документи, всі квитанції, всі, які можуть потім довідки підтвердити, що такий рапорт був, що вони були надіслані, і тоді вже буде підтвердження, якщо, наприклад, ніхто не зробить цю довідку і потрібно буде оскаржувати. І ще хочу нагадати, що термін видачі довідки такий: якщо це поранення, каліцтво, травма отримана під час бойових дій саме від противника, то довідка видається протягом 5 робочих днів, календарних днів, і не потребує службового розслідування. Якщо це при інших обставинах, то командир проводить службове розслідування, і тут вже термін видачі довідки залежить від того, скільки буде це розслідування, і, на жаль, не встановлений термін, скільки можна взагалі це розслідування проводити, щоб потім отримати цю довідку. І обов'язково, коли ви отримаєте таку довідку, це до військовослужбовців, я звертаюсь, щоб в неї було написане обставини отримання поранення і чи перебував він чи вона в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння, чи пов'язане поранення з вчиненням військовослужбовцем адміністративного кримінального порушення тощо. Тому після такої реабілітації, лікування, стабілізації обов'язково ж військовослужбовець буде проходити ВЛК. І тому там вже буде визначатися оцей причинно-слідчий, так, наслідковий зв'язок отримання поранення і пошкодження здоров'я. І це буде залежати, якщо це захист батьківщини, буде допомога більша, якщо це через проходження, наприклад, військової служби або виконання обов'язків військової служби, то виплата буде меншою. А далі вже будуть встановлювати ступінь втрати працездатності або буде встановлена інвалідність. І я ще хочу порадити таким чином, щоб людина отримувала, взагалі дають два екземпляри довідки, але потрібно їх гораздо більше, не менше 4, або іноді і 5, тому що перший екземпляр надається примірник довідки до наказу про виплату додаткової нагороди, потім другий до особистої справи, потім на ВЛК, четвертий потрібно для оформлення одноразової грошової допомоги, може бути потрібен ще й п'ятий примірник для оцінювання експертними командами.
Ви казали про те, що теоретично, якщо виникли проблеми, то можна процедуру оскаржити, а який порядок, куди звертатися, наскільки це складно і які шанси досягти результату?
Ну, ви знаєте, завжди оскаржувати складно дії да, будь-кого, будь чиновника або тих командирів, які знаходяться зараз на нулі, і все це зробити складно, ці отримати довідки, а оскаржити, що вони не надані, ще складніше. Але можливо, от я декілька разів, коли вам відповідала на перше запитання, говорила про те, що потрібно обов'язково зібрати всі ці документи і документи у себе тримати, щоб були докази, що ви подавали саме таке прохання отримати довідку. Коли всі ці є документи, підтверджуючи, що ви намагалися її отримати, то цю скаргу про бездіяльність безпосереднього командира або командира військової частини, який не видавав наказ, якщо навіть рапорт був, то потрібно до штабу оперативного командування, якому підпорядковується, власне, ця військова частина. І там вже розглядається це і приймається рішення, намагаються, що все ж таки ця довідка була надана. Потім це можна зробити через гарячу лінію Міністерства оборони, номер її 1512. Але обов'язково, коли ви зателефонуєте і кажете, що я хочу подати скаргу на командира військової частини, тому що мені не видають наказ, щоб отримати довідку про отримання травми, що я хочу отримати відповідь письмово. Обов'язково запишіть номер вашого звернення, спитайте у оператора гарячої лінії, і вже в терміни, встановлені законом, там 5, 15, 30, вам повинні надати відповідь, і вже потім, якщо є такі підстави для отримання вами довідки про обставини травми, ви її отримаєте. Ну і крайній випадок – це коли вже можна звернутися до суду. І тут треба сказати, що така вже судова практика є. І в нашій практиці Українського центру захисту прав людини це ж є такі військовослужбовці, які в тому числі за нашими порадами звернулися до суду і отримали необхідну довідку. І потім вже змогли отримати одноразову грошову допомогу, яка дійсно їм допомогла, в тому числі і в отриманні якісної професійної реабілітації після поранення.
Що ж, я нагадаю, що ви бачите зараз у цих екранах телефон гарячої лінії Українського центру захисту прав людини, де ви можете звернутися і уточнити, власне, ситуацію, якщо вона у вас виникла стосовно оформлення компенсації у випадку отримання поранень. У нас лишається буквально одна хвилинка. Пані Людмила, а щодо цивільних, які отримали якісь поранення і травми, ну, наприклад, під час якихось нальотів на місто, населений пункт, чи вони мають право теж на якусь компенсацію, на лікування?
Ну, за звичайним порядком. Тобто цивільне зараз у нас не передбачено законом, що якісь там одноразові грошові допомоги. Потрібно йти до свого сімейного лікаря, встановлювати це. От якщо потім сімейний лікар направить на оцінювання експертними командами функціонального повсякденного функціонування особи, то, безумовно, буде підтримано тим, що може бути надана група інвалідності, і тоді вже будуть відповідні підтримки від держави, ліки безкоштовні, якщо протезування, якщо таке буде встановлено і надана така можливість.
Що ж, дякую дуже за цю розмову. Була з нами Lyudmila Denisova, правозахисниця, очільниця Українського центру захисту прав людини.